Привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні наші пальчики пограють в гру, яка називається «Замок». А ви вмієте робити замок пальчиками? Давайте спробуємо. Поставте долоньки навпроти. І щепіть пальчики. Міцно-міцно щепіть. Подивіться, який в мене міцний замок. Ану, покажіть свої замочки. Які у вас гарні, міцні замочки. А тепер послухайте нашу гру. На дверях висить замок. Як нам його відчинити? Покрутили, потягнули, потрусили, розімкнули. А тепер давайте спробуємо разом. На дверях висить замок. Як нам його відчинити? Покрутили, потягнули, потрусили, розімкнули. Молодці! У вас дуже добре вийшло. До побачення! До нової зустрічі!